Перебуваючи на службі старшим в екіпажі патрульного автомобіля 82, приблизно о 12:10 від оперативного чергового батальйону патрульної служби отримали виклик надати допомогу працівнику міліції. Прибувши на місце події, було встановлено, що наш працівник, інспектор батальйону патрульної служби, перебуваючи в черговій відпустці, знаходячись біля поліклініки УВД, очікуючи свою дружину з лікарні, побачив, як двоє молодих хлопців біжать. Один попереду і на відстані десь метрів 20-30 його переслідує інший, який кричав про допомогу, вказуючи, що дана особа викрала в нього ноутбук. Наш працівник не розгубився, одразу скочив у власний автомобіль та рушив за правопорушником. Наздогнавши його, затримав, викликав нас.
Ну, я йшов на автобусну зупинку, щоб поїхати додому. Ззаді почув взагалі якісь кроки. Ну, обернувся, там ідуть якісь два хлопці. Ну, якби я на це не звернув увагу, ну, йду ж собі, то йдуть, хай собі йдуть. Іду помаленьку, тут відчуваю, що хтось мене бере за плече. Ну, я взагалі думав, що зразу, що це якийсь там мій дружбан, ну, друг точніше. Ну, якось він так із силою, тобто потягнув мене. Я на це зреагував і якби, ну, відповів. Тоді я відчуваю, що хтось мене вже бере за горло, якимось даже захватом появився. Ложить мене на себе. Ну, тобто я того взагалі вже нападника того і не бачив. Ложить мене на себе. Той, там було їх двоє, значить, хлопців. Хлопець в красних штанях хоче вихватити мій ноутбук. Ну, я це вже зрозумів і трохи почав реагувати, тобто відбиватися ногами. Ну, як тільки міг. Ну, не знаю, я просто це взагалі був шок. Відбивався я, значить, ногами. Оце, що мене держав за горло, каже, то щось там ногою його чи щось таке. Ну, тоді мене, мабуть, же ж, вдарило з ноги в грудну клітину. Вихопили все-таки ноутбук і побігли в різні сторони, так сказати. Тоді взагалі я все-таки, ну, зрозуміло, поїхав у райвідділок, Соснівський районний відділок, ну, написав вже ж, зрозуміло, що заяву. Ну, пройшло декілька, даже, не то що годин, декілька, ну, хвилин 20-30. Каже, що вже знайшли мій ноутбук. Я дуже дякую цьому районному відділу, бо я на цей ноутбук якби сам заробляв, ну, за свій кошт його купляв. Так що я дуже вдячний цьому районному відділу.
Йшов, побачив пацана з ноутбуком. Забрав у нього ноутбука, почав тікати. Тут в лісі мене зловили.
І все.
А що ви робили в тій лікарні?
Гуляв просто.
Ви просто гуляли?
Просто йшов.
Ну, що там внутрі ноутбук сам, я не можу, мама
Та сумка є, що там непонятно. Це для сайту НВ.
Ну, ебаный сын, сколько это все сейчас вот пошло у него все. Он и кидать работу сначала хотел, понял, ну, всех задрало, потом.